Так, любі друзі, заказав собі таку з Китаю лампу, бо бачу, вона прям в Тіктоці розлітається. Мені було інтересно купити, але в Тіктоці вони наші українці продають з націнкою. Я заказав напряму. І мені було інтересно, як вона працює. Вся з металу, так як, правду кажу, вся латунна. Ніби, бачите, тут такі, це ніби автоген. Плюс-мінус. Так, досить, ну, досить совісно зроблено, все міцно, все суцільне лиття, нема ніяких таких проблем. Пробуємо за-, запустити її. І тут є така, типу для регулювання, бачите, тут така скоба, подача повітря. Більше, менше. Сильно хочете. Як бачите, шмалить файно. Майже не нагрілася, так чуть-чуть. Ця ручечка не нагрілася взагалі. Не пускає ніде, все гарно лито. Ну, я зацінив. Ну, але не обов'язково переплачувати купа грошей в Україні, якщо можна замовити, то сама якість. Ну, там бачу про латунь трохи краща. Ну, якщо пошукати, я би теж знайшов, але я сильно не, не переймався цим. Гарного всім дня.